І жінки, і чоловіки, захисниці наші, захисники. Учора вдома, а сьогодні у бій, боронитимуть всі край рідний свій. Вони жертвують собою щодня, їх далеко жде в молитвах рідня.
Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі вам, вдячні всі діти, за те, що ви і Господь нас не покине.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремось, ви сміливі, за те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду рідна сторона. За оберег наш, вер... за вербу й калину. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів зміїний. Спасибі вам, захисники України.
Те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля і Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України!
Пісню за правду, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за квітку, за працю, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру в прийдешньому світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України. Слава Україні!
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від, від градів й міни, спасибі вам, захисники України.
Союз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихайте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму, молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Хай покровителька, покрова пресвята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, Ваші подвиги уже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємося вам, захисники України.
Повертайся живим. Повертайся живим.